О, так, Ерик. Здорово. Я вже, якщо то все знімаю, якраз для перевірки самої камери.
Pollad.
Та якраз у відео побачиш. Якщо то ось цей пульт, що пішов так же, то він якраз працює, так як я завдяки ньому запустив тут якраз. І поки що. Давай ось якраз зайдемо в заброшку, перевіримо, як там, як тут на світ.
Да.
І я якраз так же замітив, Мирик, що тільки що самий екран після тоді як довго щось накляцати, то він просто ну, самий екран тухне, а запис продовжує йти. Зараз тут якраз пройдемося для того, щоб перевірити, як там отож світ записує. Ну і якраз звук зараз, да?
А так от.
Так як звук теж цікаво, як тут все робиться. Опана. Мирик. Бачив? Як...
Твоє?
Ти що?
А ножика береш?
Ні, Мирик, ха. То секрет, що тут ножика оставляю.
А той кадр попав в камеру?
Те, що на землі, то да.
Плошка.
Ага. Так зараз якраз тут провіримо все. А якщо то там можна, бо я пробував якраз ще і підключати саму камеру до ноутбука.
А мікрофон?
Мікрофон я ще не пробував підключати. Я пробував тільки оце ж до ноутбука підключати, чи подивитися, як там, чи можна взагалі ото що перекидати із самої камери файл на ноутбук, то оказалося, що можна. І поки що якраз ви можете якраз оцінити і звук, і якість картинки поки що.
Я підійду.
А що ти тут хочеш робити?
Нічого.
Признавайся.
Я вже не був півроку.
Та ми тут десь якраз так і був теж Мирик. Тож ми часто іноді собирались перед тим, як кудись іти чи знімати, чи ще щось. І то на дворі там, де починав зйомку, ми обично там собирались. Що ти тут уже справився? От ми розховтав.
Короче, да.
Тут все розвалюється.
Пусто тут.
Ага.
Ікона валяється.
Де? А. Ну, її краще поставимо.
Ну да.
Хай краще стоїть. Вона ж вроді там була, да?
Не знаю. Може тут.
Ні, ну все одно на вікні на якомусь, це точно я помню. Вроді. Так що це можна так сказати, саме перше відео, яке я знімаю, Мирик, на камеру.
Я даже не
Та що ти тут робити оце хочеш? Що доженеш, доженеш?
осмотреться на що робити. Ой. О, так у нас скоро падає.
Та да, тут усе вже де не торкни, то воно вже почне падати.
Прямо на голову.
Так що через це ми тут мавпи вже собираємося, да, Мирик? А то що скажу, що це ми тут все завалтили. Да?
Так може вирубати.
Та ні, тут ще тут, да, щоб подивитися є. Так. Якраз сподіваюся, що якість в таких місцях, де немає нормального освітлення, нормальна. Так що поки що можете оцінювати якість звуку і картинки. А ми поки що вже закінчуємо на цьому. Да, Мирик? І в одному з наступних відео якраз розкажу нашу вообще камера нам, да?
Ну да.
Тому на цьому у нас все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.